Вітаю, друзі! Слава Україні! Я нещодавно робив допис про те, що розраховувати нам можна лише на наші власні сили. Не всі з цим погодились. Але, друзі, якщо ви уважно прослідкуєте нашу історію, то ви побачите, що це та помилка, яка весь час підводила нас, українців. Чому? Бо розраховували на варягів, на литовських князів, до цього ще цей е, Святополк, здається, на поляків привів Болеслава, той, що щит в Києві прибивав до воріт. Це взагалі настільки розпоширена середньовічна легенда, тому не варто довіряти цим <laughs> нісенітницям, цим оповідкам про Олега, який там щит прибивав. Ну, це, це була загальна практика грабування хрестоносців, коли вони заходили в Єрусалим, то прибивали щит на воротах. Тобто я тут грабую, більш ніхто тут не грабує, тільки я. В них були гербові щити. Всі одразу розуміли, що е, значить, цей барон Годфруа, Дубогриз, він тут грабує, більше ніхто. Але менше з тим. Богдан приводив кримських татарів чи кримчаків. Зараз на мене накинуться і скажуть, так неправильно казати, кремли. Ну, слухайте, є дуже добре українське слово – кримчаки. Ну, нащо я буду, значить, залишати це слово для якоїсь маленької етнічної групи з кількасот людей, а ось, значить, кримських татар називати або цим недолугим словом татари. Хоча кримські татари – це європеоїди, це не азіати, і це вже давно доведено, як і половці також були європеоїдами. Нам нав'язали таке зображення їх якимись вузькоглазими, схожими на китайців. Втім, це не так. Але е, що, про що тут мова? Приводив кримчаків. А як розраховувався наш славний гетьман, наш Богдан із кримчаками? <clears throat> Золотом? Як би не так. Ясиром. Так він розраховувався власним народом, розраховувався ясиром. Давав їм змогу безкарно грабувати і уводити в ясир на Поділлі. Цілі села тоді поуводили. Це було щось страшне. І Бог покарав тоді Україну. У нас же ж була тоді як мікрочума, неурожай, голод, повстання на Січі проти Богдана. Добре, хай спочиває з миром, мир йому. Ми поважаємо цього славетного нашого героя, попри те, що він також наробив цілу кучу помилок, а головна з яких ця помилка, вона переслідує всіх наших можновладців. Вони не розраховують на власний народ. Ви ж знаєте, що це і з З багатьох джерел приходили селяни до Богдана, до козаків, пристати до них, покозачитись. Дулю, вони відганяли їх, вони їм були не потрібні. Тобто вони не збиралися ділитися тими правами, привілеями, свободами, які, власне, мали самі. Вони виборювали їх для себе. Тому, коли я чую цей радянський термін, це кліше, козацько-селянська війна, мене аж всього просто кидає в жар і, і в пот. Бо це неправда, це абсолютно безглуздий термін. Так не було. Козаки виборювали лише для самих себе права, вольності та привілеї. Ось в чому проблема. За віру боролися так, але в жодному разі не за селян, не за народ, і вони ніяким чином, жодним чином не збиралися робити селян рівними собі, чи надавати їм якісь права, там великі привілеї, робити їх вільними людьми. Ось в чому проблема, ось в чому проблема. Чому ми програли тоді цим монголо-татарам? Бо в них кожна людина – це був вершник, кожен чоловік – це був воїн, і навіть жінки якимсь чином теж могли брати участь у війні. А в нас ні, лише дружина князя. Решта – смерди. І ніякий Ярослав Мудрий, попри всю його велику мудрість, він не здогадався, що цим смердам треба роздати землю, надати якісь, вже були передові технології тоді. Я навіть колись сказав, мене висміяли, та тим не менше, ви ж знаєте, що картоплю, так би мовити, картоплю, яка була нашою рятівницею від голоду, в Європі знали вже давно, батат. Власне, potato, по-англійськи potato – це картопля, potato. Це, власне, і назвали картоплю від слова батат. Батат – це було завезено ще в римські часи, його знали. Може, він був тоді не такий солодкий, не такий великий і так далі, і так далі. Але, власне, цю культуру знали. В Європі її знали. Вона не була поширена, це правда, але вона була відома. Азіатський батат, китайський батат, він був відомий. Але його не вирощували. Тобто жодному мудрому нашому геніальному князю не прийшло в голову, як нагодувати людей. Вони навіть не переймалися такими темами. А якби вони хоча б трошки, хоча б трошки такими речами переймалися, саме просте, найпростіше. Ви знаєте, що скільки в цих могилах знаходять кісток, значить, дітей. По середнім вирахуванням, приблизно зі ста дітей до десятирічного віку доживало сорок. Тобто шістдесят дітей з сотні гинули до віку десяти років. Це була страшенна смертність. А що таке страшенна смертність? Ну, жінка теж не може народжувати вам безкінечно, тобто дуже часто при пологах помирали. І там дуже багато, і це і голод, і холод, і так далі. Саме просте, елементарне. Ви знаєте, що люди жили в курних хатах, тобто навіть не було пічки. От у вас якісь уявлення про Київську Русь, щось таке передове, цивілізаційне, та нічого подібного. В тому то й суть. Люди жили у курних хатах, нікому не спадало на думку запровадити якісь технології опалення, наприклад, саме просте, елементарне.
Копати криниці. Ви ж знаєте, що в нас майже до часів пізнього відродження люди не мали криниць, а ходили по воду до річки. Несе Галя воду, коромисло гнеться. В дворах люди не мали ніяких криниць. Це вже потім воно з'явилося. Ну, при князях в часи Київської Русі ходили до річок за водою. А що таке вода з річки? Там купа бактерій, купа всього. Здох якийсь сом, все, ця вже вода отруєна і так далі. Ботулізм, ну, слухайте, це ж ціла купа речей. А вода з криниці, вона завжди чиста. І криниці вже існували в Європі, але хтось же мусив це запровадити, хтось мусив показати людям, призвичаїти їх, нагнати якихось там рабів з Московії і з Мордору і накопати людям криниць, щоб вони смак цієї води просто роз, розсмакували, розпробували, що це чиста, джерельна, кришталева вода. Одне тільки це, одне тільки це, оці криниці, воно б уже зменшило б цей почет цих дітей, померлих сотні. Ну, я думаю, десь рази у два. Чому? Бо це чиста вода, це... Добре, зараз не про це. Тобто всі наші керманичі, вони ніколи не міркували за простий народ, за простих людей. А тому завжди глядали, шукали собі десь помічника, союзника назовні. Значить, кримський хан щось не дуже допоміг. Давайте до московського царя. Московський цар поганий став, ну, був їм спочатково. Давай нам шведського короля, шведський король, потім австро-угорські війська, значить, німецький, австро-угорський цісар, німецький кайзер, це вже в часи нашого гетьмана Павла Петровича Скоропадського. А знову чим розплачуватись? Хлібом, хлібом, ви розумієте? Німці, давайте з німцями, нам от Адольф Алоїзович допоможе і так далі. Зараз НАТО, от нам будуть гарантувати безпеку країни НАТО. НАТО саме за себе не може постояти. Ви ж розумієте, що якщо зараз Московія розпочне війну, НАТО посипеться. Ніякий е, військовий з Іспанії не буде воювати за Естонію, ніколи не піде туди помирати. Невже ви цього не розумієте? Єдина країна, яка хоч якось буде чинити хоч якийсь спротив, це Польща, але давайте будемо відверті, наскільки поляків хватило, наскільки їх вистачило чинити опір в часи Другої світової. На три тижні. При тому, що Німеччина і Польща – це були співставимі держави по площі й по населенню. Співставимі. Я не кажу рівні, але співставимі. Ви розумієте, це не те, що зараз Московія і Україна. Це просто в рази, в десятки разів різниця. По площі там це в десятки разів, здається, скільки в них сімнадцять мільйонів, в нас нуль шість, це десятки разів. По населенню в чотири чи в п'ять, по економіці раз в десять, тобто це в рази. Німеччина, можливо, переважала Польщу на проценти. Не в рази, а на проценти. Тобто це були абсолютно співставимі держави. Скільки Польща протрималась? Три тижні. Отак вони були, отакі вони були вояки, і так вони будуть воювати і зараз. Не плекайте якихось марних сподівань. Найбільша армія в Європі після України, здається, у Франції, це двісті тисяч людей. Але це не факт, що ці люди будуть воювати за когось, за Польщу. Та ніколи вони за ту Польщу воювати не будуть. Невже ви цього ніяк не можете второпати? Це по-перше. А по-друге, ви ж розумієте, що вже в Європі є чимало таких режимів, як в Угорщині, значить, цей Орбан, в Словаччині Фіцо, які не тільки воювати, вони з хлібом сіллю будуть зустрічати. Скажу більше, вони ще й будуть допомагати за якийсь там пряник, значить, за шматочок Закарпаття для Угорщини, за шматочок Закопаного для Словаччини. Вони ще й будуть і допомагати. Вони будуть допомагати топити Польщу. Зараз в Румунії оберуть ще одного промосковського піар-аса. Тому ще і Європа не вся повстане як один. Британія вже вийшла з Євросоюзу, вона взагалі за Європу не буде битися. Країни Балтії, напевно, будуть битися і будуть битись мужньо, але, на жаль, при масованому ударі їх вистачить ненадовго. Лінії оборони НАТО проходять, здається, десь по Віслі, але і там ніхто боронитися не буде. Німці, в яких двадцять відсотків зараз це араби, напружена, значить, обстановка всередині країни. Ну, кинуть москвини авіабомбу КАБ півтори тисячі чи трьохтонний КАБ на Кьольнський собор. Це варвари. Для них цей Кьольнський собор нічого не важить. Розхерачить цей Кьольнський собор. В німців в них родовий страх, родовий жах уже з часів Другої світової. Вони одразу так: у нас був Кьольнський собор, а тепер в нас його немає. А завтра так вся Німеччина буде лежати в руїнах, вони скажуть, все, хочете Г Д Р, буде Г Д Р, все що завгодно, тільки не бомбіть, не бомбіть нас, не, не знищуйте наші Кьольнські собори. Скільки Данія боролася в часи Другої світової? Нідерланди, Бельгія? Ні скільки. Франція. Це була країна більша за Німеччину, бо це була колоніальна країна, в неї там була третина Африки, весь Індокитай, оця вся ж Індонезія, В'єтнам, це ж все було французьке. Це була величезна країна, економічно потужна країна з величезними колоніями. І якщо взяти населення з колоніями, вона переважала Німеччину, ну я не знаю, раз у п'ять може, а то і в десять. Скільки Франція боролася? Півроку.
Так буде і зараз. Так буде і зараз. Тому сподіватись на якесь НАТО, а зараз ось на Трампа, Трамп прийде, порядок наведе. Найбільш недолуга річ, якої можна тільки припустити, сподіватися на якихось союзників зовнішніх. Натомість, що має зробити чинна, справжня українська влада, якщо б вона колись таки прийшла до булави, це розраховувати можна лише на свої власні сили. Лише на свої власні сили. Зробити союзником свій власний народ. Власний народ, він має мати бажання воювати за Україну. Бо зараз, ну, добре, я не хочу за це казати. Я вам приведу лише один маленький приклад. Значить, мій старший брат, він зараз копає окопи на Покровському напрямку, він працює в бригаді, значить, оцих, які, до речі, я вам скажу, роблять якісно. Не вірте тим е, мерзотникам, які кажуть, що все погано, там на півколіна вирили ямку. Ні, роблять добре, роблять добре, але треба робити руками, бо техніка моментально вибивається цими еф пі ві-дронами. Руками дуже важко працювати, і погода, і негода, і прильоти, і так далі. І трьохсоті бувають. Але роблять, роблять на совість, насправді роблять на совість. Але яким чином все побудовано? От їм платять тисячу гривень на день за зміну. Ніякої броні від армії. Ну, там дядьки працюють, правду кажу, які не дуже хочуть іти в армію. Їм обіцяли бронь від армії, ніхто цієї броні не дав. Я не знаю, скільки грошей списують там на горі, але, вочевидь, не тисячу гривень, бо в українських реаліях зараз двадцять тисяч гривень на місяць – це, це ні про що. Це просто ні про що. До того ж, з цих грошей в них вираховують за житло. Значить, знімається житло, іноді абсолютно не таке, яке вони б хотіли. Добре, окей, але з цих грошей вираховується. І постійно якісь ханурики, якісь, бувають і, і гарні хлопці, але нема вибору. Нема вибору, тому гребуть всіх підряд, якби хто зголосився, то йде і працює. А ось уявіть, елементарна річ, та заплатіть цим мужикам не тисячу, а дві тисячі. Зробіть їм бронь від армії, зробіть це офіційну зарплату, щоб воно йшло якось до пенсійного фонду там і так далі, всі ці відрахування, щоб їм гарячий стаж, наприклад, йшов. А фактично вони як учасники бойових дій. Так, вони не воюють, але ось він розказує, в нас там в семистах метрах вже кацапи сидять в посадці, а вони копають, зціпили зуби і копають. Значить, щось жужжить, дрон, розбіжалися, по кустах поховалися. Вже не жужжить, залопатив зуби і копають.
Ви розумієте? Тобто, ну, їх теж можна прирівняти, власне, було б до учасників бойових дій. Я не знаю, я не кажу, що в мене є якась панацея, але зробіть якісь кроки назустріч людям, та там стояла б черга із нормальних людей, з працьовитих людей. Зробіть зарплату їм не двадцять тисяч гривень в місяць, а п'ятдесят. Зробіть якісь умови людські, зробіть їм бронь від армії. Стояла б черга, просто тупо стояла б черга. Ви розумієте? І можна було б відібрати не якихось бухариків, не когось там, а самих найкращих, толковитих, працьовитих мужиків. І у вас всі ці шанси, вони вдвічі швидше би робилися і вдвічі якісніше. Тому людський фактор дуже сильний фактор. І коли, ви розумієте, вище голови не стрибнеш, не перестрибнеш голову. Тому це дуже обмежує цей людський фактор. Елементарна річ, зробіть людей союзниками, зацікавте людей, щоб люди хотіли це робити. Зацікавте їх грошима, зацікавте умовами, зацікавте ставленнями. Переверніть людей на свій власний бік, зробіть людей союзниками України. Не шукайте союзників зовні, це добре, коли вони є. Але жодні зовнішні союзники ніколи не допоможуть, якщо власний народ не є твоїм союзником, якщо власний народ не зацікавлений в цьому. Ось в чому проблема. Наші можновладці геть цього не розуміють. Таких прикладів насправді тисячі, десятки тисяч. Варто лише роззирнутися навколо, і ви побачите це скрізь. Це просто скрізь.